Добрий день. Обрізка виноградника вже в багатьох почалася на зиму. Один важливий момент, без якого, мабуть, досвідчені виноградарі 100% не обходяться, а початківці, мабуть, і не знають, що цих правил обрізки треба дотримуватися. Зараз я вам покажу один основний нюанс, який обов'язково ви повинні врахувати при обрізці виноградника. Дивіться, є на минулорічній, на лозі, яка вже в нас визріла, є так звані міжвузля або міжвузлові мембрани. Рослина дуже розумно себе веде стосовно захисту від хвороб. І, як бачимо, минулорічна обрізка, на кордоні я приведу приклад, була обрізана неправильно, тому що не було залишено міжвузлову мембрану, яка не пропустить хвороби у виноградну лозу винограду. Як правильно необхідно обрізати? Правильно зрізати на наступний сезон, залишивши на кордоні дві бруньки, і тут над міжвузлем зрізати на 1 см вище. Таким чином, отут міжвузлова мембрана не пропустить, ось так не буде псуватися в нас лоза. Те ж саме і на багаторічній деревині. Коли ми будемо відрізати багаторічну деревину на рукаві, теж треба врахувати обрізку по міжвузлю. Тут ми будемо залишати лише ось ці дві плодоносні почки, з яких потім одну виламаємо. А тут ми будемо обрізати ось таким чином, щоб залишити тут мембрану і тут мембрану. Обов'язково врахуйте це при обрізці, оскільки це зменшить кількість хвороб, які будуть потрапляти в саму рослину. Я вважаю, що це дуже важливо при виконанні операцій обрізки. Дякую всім, гарних урожаїв!